Обіцянка безпеки, глава Екев.
За виконання багатьох заповідей Тора обіцяє нагороду в цьому світі. І говорячи про мезузу, яку ми дізнаємося у нашому розділі, Тора згадує нагороду за її виконання, щоб тривало дні твої та дні дітей твоїх на землі.
У той же час мезуза має додаткову перевагу, яка походить від самого її існування. Мудреці кажуть, якщо прикріпити мезузу біля входу додому, його жителі вступають під особливий захист Всевишнього. Це не нагорода за виконання заповіді, а прямий результат присутності мезузи на дверях будинку. У Єрусалимському Талмуді розповідається про рабі Єгуду, який надіслав мезузу своєму другові неєврею Артабану. Він, зрозуміло, не був зобов'язаний дотримуватись цієї заповіді. Але рабі Єгуда зробив це, бажаючи, щоб сама мезуза захистила Артабана.
Ось якою важливою є мезуза. І тому потрібно, щоб от на всіх дверях будинку, от яким потрібна мезуза, знаходилася кошерна мезуза. Їх слід купувати тільки в від богобоязливого переписувача або в надійної людини. І час від часу необхідно перевіряти кошерність мезузи. Шабат шалом!
Шабат шалом!